Вправа шістсот двадцять чотири. На папері в клітинку зображено многокутник, рисунок сто шістдесят три. Вважаючи, що довжина сторони клітинки дорівнює один сантиметр, зобразіть многокутник, площа якого на два сантиметри квадратні більша за площу даного многокутника, а периметр на чотири сантиметри менший від його периметра. Сторони многокутника мають лежати на лініях сітки. Ну що ж, давайте так і зробимо. Спочатку запишемо, чому ж дорівнює площа однієї клітинки. Якщо у нас сторони клітинки дорівнює одна, сторона клітинки один сантиметр, це зробити дуже просто. Записуємо тоді, що площа, площа однієї клітинки складає. Ну і записуємо S з індексом нульове, площа однієї клітинки дорівнює. Отже, квадрат розмірами один сантиметр на один сантиметр. Це буде один квадратний сантиметр. Ну, а тепер давайте за умовою подумаємо. один квадратний сантиметр. А зараз проаналізуємо умову. Нам сказано, що треба нарисувати многокутник, площа якого на два квадратних сантиметри більша. Записуємо тоді, тоді треба нарисувати, або треба зобразити многокутник, многокутник, площа якого більша на, сказано два квадратних сантиметра, але одна клітинка один квадратний сантиметр, то пишемо на дві клітинки. Так? А периметр, а периметр має бути на чотири сантиметри менший, або на довжину, тоді виходить, так як одна клітинка один сантиметр, то на довжину чотирьох клітинок. А периметр менший на довжину чотирьох клітинок.
Добре, ми не будемо обчислювати, чому дорівнює площа, скільки клітинок, який периметр, в цьому немає сенсу. Давайте ми просто вставимо поряд фігуру і зробимо так, як сказано в умові. Отже, я вставляю фігуру. Тепер давайте я її розміщу поряд. Так, ну що ж, фігуру ми поставили поряд. Тепер давайте ми збільшимо площу на дві клітинки. Я пропоную ось так збільшити, дивіться. Ось так дорисувати ще дві клітинки. Ну і зараз тоді показати, що у нас зміниться. Дивіться. Ми зараз показуємо, що в нас тоді площа збільшиться на оці дві клітинки. Площа у нас тоді збільшиться на оці дві клітинки. Ну, а периметр у нас зменшиться на раз сторону і два сторону. Оця сторона у нас не зміниться, вона просто перенесеться вгору. Ну і виходить, що цю фігуру, ось вона тут зображена, це і буде наша шукана фігура, яка площа збільшилась на ще раз дві клітинки, ну а периметр зменшився на ці бокові чотири клітинки. Ну що ж, ось таке завдання, ось таким чином можна модифікувати нашу фігуру, щоб площу збільшити на дві клітинки, а периметр зменшити на чотири клітинки. На цьому вправу завершено.